Моє шанування, пані і панове, я сьогоднішній відеоблог розпочну з деякого здивування, як Бульбашка зреагувала і сприйняла оці публікації в німецькій пресі, зокрема Die Welt, про детальний опис стамбульських домовленостей дві тисячі двадцять другого року. Я, чесно кажучи, не розумію, чому це називається вкидом, а навіщо називати вкидом те, що і так очевидне, і відомо, і давно було зрозуміло, що в Стамбулі дві тисячі двадцять другого року було вже фактично майже досягнуто перемовницьких домовленостей з Росією, з агресором. І це вже давно говорено, переговорено. Чому це є якимось таким прям тригером, таким прям подразником, не розумію. І взагалі сама тема перемовин, чому вона є тригерною, достатньою мірою це ще буде досліджуватися, знаєте, нашими наступниками, бо якраз перемовини були обрані державною владою України в особі Єрмака і Зеленського, читаємо саме в такій послідовності, в квітні, навесні дві тисячі двадцять другого року, тобто в перші місяці весни. В перші місяці весни і війни держава Україна обрала трек на переговори, як на рішення. Не, я розумію, що може там всім позасліплювало сильно, чи всім повідшибало мозги, ну але чого тут дивуватися, якщо взагалі тема перемовин – це було державне рішення, яке майже не увінчалося успіхом, якби там, ну, за різними даними, якби не Борис Джонсон включився там чи ще щось. Тобто, ну, чого так тут падати в аут, я не зовсім розумію. Зрештою, абсолютно нічого немає нового в тій інформації, які, яку подає Die Welt, тому що Стамбул дві тисячі двадцять другого року – це є те, на що уже на той момент погодилася українська делегація. Це є нейтралітет, ніякого НАТО, це є віддача Донбасу і це є Крим. Повернення Криму, питання Криму було домовлено обговорювати через п'ятнадцять років, що в реальній геополітиці означає ніколи. От коли ми взагалі говоримо про перемовини як про щось страшне, про перемовини як про поразку, про перемовини як щось, щось таке, розумієте, майже кінець світу, то треба пам'ятати. І база теми перемовин полягає в тому, що держава Україна в особі теперішніх правителей два роки тому, рівно два роки тому, в квітні двадцять другого року, уже погодилася на позаблоковий статус, на віддачу Донбасу і Криму.
Ну, майже погодилася. Ну, якщо читати навіть той самий Die Welt. Майже погодилася. Але ці пункти вже були погоджені. Ну, відповідно, якщо на це вже було погодження і згода в перші місяці війни, коли була, знаєте, синусоїда підйому, ну що дивуватися, що тепер, коли є синусоїда спаду, звичайно, до цих е, уже погоджених пунктів будуть додаватися все більше і більше і більше тих, які там не дуже сильно то влаштовують і так далі. Розумієте, взагалі вся тема перемовин, вона крутиться навколо розуміння, що, перепрошую, але це так є, жодні перемовини, ну там прецедентів таких нема, не ведуться на умовах слабшого. І коли ми взагалі навіть теоретично, а ми теоретично розмірковуємо про взагалі евентуальні якісь перемовини, чи ті, до яких наштовхають, чи ті, які там можуть бути неминучі, але тема взагалі будь-яких навіть теоретичних евентуальних перемовин базується на тому, що їх не ведуть на умовах слабшого. І скільки б атаксів не було одноразових, чи ми з джавелінами, зі стінгерами, чи без, ми все одно по цій війні будемо і для західних гарантерів, тому що це третя сторона будь-яких переговорів завжди, в нашому випадку неминучо третя і, можливо, навіть найбільш вирішальна, ми все одно будемо в позиції слабшого. Тому коли ми взагалі навіть фантазуємо, там, моделюємо будь-яку взагалі тему перемовин як таку, це така не дуже вигідна для фантазій тема, але вона абсолютно реальна. То ми повинні відштовхуватись від того, що при всій повазі, але на наших умовах перемовин не буде ніколи. Ну, тобто це має статися якийсь фантастичний форс-мажор, щоб оця асиметрія і диспропорція, яку лише трошечки західним озброєнням можна вирівняти, щоб якось щось змінилося. Відповідно, коли ми говоримо про взагалі от, про свої фантазії на тему перемовин, то, звичайно, воно базується на тому, що кордони дев'яносто першого року – це ілюзія. І вони, в принципі, вже з розряду цілей переведені в розряд мрій, недосяжних на цьому етапі, і навколо цього всі танцюють. І будуть танцювати і Die Welt, і Анкара, і Ердоган, ну і вороги, і друзі, і, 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 і всі, хто завгодно. Відповідно, так звана формула Зеленського, яку я дуже часто називаю туфтою, зараз ще раз це десять разів повторю, це є абсолютно недієвий нуль, з яким, ну, чесно кажучи, сенсу я особливо не бачу виходити е, навіть на той саміт миру в червні місяці в швейцарських Альпах. Ну, сенсу нема. Це є недієвий, неробочий документ, який в собі не містить жодного механізму реалізації написаного. Правильно написаного, без жодного механізму реалізації. Ось, ну, ну, ось, і, і ця вся тема, яка і крутиться навколо Die Welt, публікації Die Welt, те, що називається там вкидом, воно якби, воно якби не є вкидом, це є повторення того, що вже було в Стамбулі в двадцять другому році. Повторення пунктів, на які вже вони погодилися.
Ну, майже погодилися. Ну, і відповідно так само питання з Кримом. Крим зараз на будь-яких переговорах, які би були зараз, через рік, через п'ять, через десять, Крим не буде обговорюватися. Якраз взагалі мені здається, що якраз тема Криму є ключем до теми переговорів, тому що взамін за відмову від Криму будуть обговорюватися всі інші там вигідні параметри. Оце з клином сходиться якраз на кримському питанні. І це ще американська преса ще в дві тисячі двадцять другому році писала, що ключ війни закопаний якраз, як не дивно, в Криму. Бо взамін за нього буде, будуть пропонуватися, розглядатися там е, інші профіти. Так само якби, позиція, з якою, ну це не Die Welt, але це вона є очевидною, вона все одно крутиться. Будь-які перемовини будуть базуватися на пропозиції, що загарбані окуповані території лишаються Росії. Ну, якби оце з цим будуть виходити. Звичайно, це не буде там задоволено, але з цим будуть виходити. Це буде базова стартова умова, взамін за яку будуть пропонуватися, розглядатися оці другі інші так звані, ну, там, цукрові пілюлі, як я там називаю, такі підсолоджувачі, інші профіти. От, власне кажучи, це така база, розумієте? Це є, це є базова річ будь-яких евентуальних перемовин. І ми, коли ми говоримо про перемовини, те, що Die Welt, як хтось пише, вкидує, а в даному випадку нагадує, то от воно навколо цього буде крутитися. Це вже, звичайно, це інше питання, подобається чи, чи не подобається, звичайно, тут мало що може подобатися, але для того, щоб перемовини були на твоїх умовах, ти маєш бути сильнішим. І тут виникає питання, чи коли-небудь так буде. Ну ось і все. Ось навколо цього всі розмови так званого крила миротворців європейських, я якби їх так назвав, які якраз і педалюють цю тему, е, озвучують. На їхній погляд, відмова від заморозки, якщо говоримо про м, таку вже публіцистичну термінологію, відмова від заморозки означає і потягне за собою ще більші втрати. Тому взагалі тема перемовин входить, ну, таку вимушений компроміс, мовляв, краще зберегти, ну, як вони будуть нам подавати, це ж якби така буде ретрансляція, краще зберегти то, що є, аніж втратити ще більше. І взагалі вся філософія перемовин – це є основний інструмент міжнародної дипломатії. Вся міжнародна дипломатія підв'язана під перемовини, під пошук компромісу. Це є завдання міжнародної дипломатії. От вся ця тема буде підв'язана під тему, що і, і суть перемовин – це якраз слово «зупинка».
От, ну, коли неможливі інші варіанти, а вони швидше за все слабо промальовуватимуться в найближчій перспективі, тут є ще інтрига зараз з застосуванням американської допомоги, якщо вона спрацює дійсно на зміну лінії фронту, то одна справа, якщо ні, то це взагалі закриє тему. Ну, тобто це тоді тема перемовин не те, що буде вже безальтернативною, вона буде просто вже основною, вона буде майже, ну, якби на троні, вона буде єдиною. От, власне, тоді перемогою буде настання миру як такого. На цьому завжди, на цій візії малювалися всі замирення, починаючи ще з, з дев'яностих років минулого століття, що зупинка війни, припинення війни уже розцінюється як перемога, настання миру як такого, а тим паче, якби це ще було підкріплено гарантією сталого миру, ну це бажано, то воно взагалі тоді зникає всі питання, і всі, звичайно, кажуть, ту-ту-ту-ту-ту, молодці, дуже добре, так і треба робити. Тому, ну от я до чого веду? Оце все, що Die Welt пише, це все, що воно витає, що дратує нашу бульбашку, розумієте, воно, знаєте, я десь у Фейсбуці прочитав, нагадує, знаєте, блукання привиду так званого тверезого дорослого. От з двадцять другого року там по двадцять четвертий в нас більше було таке емоційне сприйняття, якесь, можливо, навіть пафосне і так далі. А зараз такий, знаєте, привид тверезого дорослого почав блукати. Знаєте, він тако блукає, блукає, <laughs> знаєте, тверезого, то значить не те, що він не, не, не випивший, просто, ну, тверезо мислячого. Цей привид тверезого дорослого, він, знаєте, так от на, нашіптує. Кордони дев'яносто першого року треба забути. Ну, бо всі то розуміють, Боже, ну, повилазило всім чи що. Капітуляції як такої не буде. За щастя буде зупинити ворога на тій лінії, які є, взамін за гарантії сталого миру. Без територіальних втрат ще більших нема шансу взагалі тут щось продовжувати. Вічна війна, як писав головнокомандувач Залужний ще у вересні минулого року, це є фактично поразка, вічна війна. І тому не соромно шукати рішення, а якби соромно не шукати, враховуючи диспропорцію і асиметричність цієї війни, яка, в принципі, не сильно то зрушиться навіть за рахунок якихось пакетів нової допомоги. Оце такий, це такий я дав перелік от тих нашіптувань, які оцей привид тверезого дорослого от всім ходить і вкладає в вуха, тому що воно, воно от це назріває. І навіть те, що зараз ми місяць тому обговорювали, що нам Ердоган підігнав свою так звану мирну пропозицію від імені Анкари, воно базується якраз на цьому усвідомленні і, відповідно до пунктів, на які погодилися Арахамії в Стамбулі двадцять другого року, вони ще додали оці свої пункти, оця сама заморозка, потім незастосування Росією ядерної зброї і там що вони, ага, і референдуми на тих окупованих територіях. Ну, тобто легалізація їх, що означає якби залишення Росії тих загарбаних земель. Ну, це все, що якби отой тверезий дорослий вже і так е, нашептав. Все це лягає на ґрунт прозріння. От я б так сказав. От коли закінчується ірраціональне сприйняття війни, почалося цинічно тверезе раціональне, таке навіть ну, з такими домішками якогось, знаєте, фаталізму, то, власне, от на цей ґрунт лягає, і все одно це питання, от питання, в яке, в яке впруться всі ці теми, воно буде дуже простим і воно вже постає. Чи готовий народ воювати до останнього? І якби я тут не даю своєї відповіді, тому що, з одного боку, ну ми ж розуміємо, що в нас, звичайно, в нас дуже активізація м- змагання в стилі батерфляй на річці Тиса. І абсолютно ніякого пожвавлення біля м- е- е- центрів комплектування нема. Тому чи народ готовий прям так, як люди собі думають, чи як влада собі думає, це теж велике питання, і тут вже остаточне право, ну, суспільства давати ці відповіді. Я свою думку тримаю при собі. Мені здається, вона, вона є очевидною, бо в мене більш тверезий до цього підхід, підхід більш релевантний, але я тут даю, напевно, три крапки, щоб кожна людина сама відповіла. Бо це вже, знаєте, це не теорії, це вже переходимо до, до, до практики. І от в практичному е, вимірі, от якщо різке загострення, то ставлю дві крапки, бо кличу на допомогу соціологію від Фонду демократичної ініціативи. Ось на цю відповідь дозвольте не мені самому дати на, на, на це питання відповідь, а е, притягнути сюди цифри демократичних ініціатив. Якраз вони це дослідили, і в них відповіді є дуже чіткі, з яких, ну, тобто ви собі можете зараз зробити теж висновки. Отже, якщо буде різке загострення війни, то якими будуть дії людей? п'ять відсотків вийдуть зразу, це перша опція. сім відсотків підуть захищати. дев'ять відсотків підуть захищати лише тоді, коли фронт чи окупація підійде до їхнього місця проживання. Тобто дев'ять відсотків будуть захищати не країну, а свій населений пункт. Що, в принципі, лягає в логіку так званих тероборон. Територіальна оборона. Оборона не львівська тероборона біля Бахмута, а львівська тероборона біля Львова. Ну, суть якби, західноєвропейської концепції територіальних місцевих локальних оборонних формувань. Це дев'ять відсотків. тридцять п'ять відсотків готові надавати посильну невійськову допомогу. Тобто тридцять п'ять відсотків готові донатити, здавати кров, бути донорами, носити мішки, возити машинами якісь гуманітарні продукти там чи ще щось. Але це буде не військова допомога. двадцять чотири відсотки говорять про те, що вони просто будуть намагатися вижити і їм все інше по барабану.
Це є соціологія демократичних ініціатив, з яких уже самі собі робіть висновки, як народ трактує свою поведінку чи моделює на випадок такого різкої фази загострення і так далі. Мені здається, доволі красномовні цифри, теж собі, може, на дозвіллі, е, поміркуйте над цим. І взагалі я би хотів, якщо вже е, е, говоримо про, от, про, про можливо, ну, про те, до чого саме суспільство більше схиляється, навіть якщо воно так, знаєте, сором'язливо не хоче про це говорити, то взагалі все, що зараз можна підсумувати, всі соціології, ну, бо на тлі послаблення оцього ультимативного наративу, там, про, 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 про всеосяжну нашу перемогу там, і так далі, і так далі, от з'являється соціологія вже більш така, більш твереза. Так, власне кажучи, вона вказує, що? Що цей наратив про беззастережну перемогу уже все. Тобто наратив про беззастережну перемогу, який був у дві тисячі двадцять другому році домінантним, зараз вже не є домінантним. І, е, зокрема, от цифри е, від тих самих демократичних ініціатив, це е, вказують на те, що сорок відсотків, це не половина, а менша половина населення, перемогою вважатимуть кордони дев'яносто першого. шістдесят відсотків будуть вважати перемогою вже будь-що інше. Тобто кордони дев'яносто першого року за соціологією демократичних ініціатив уже відходять в, в меншу половину населення. Тоді, коли в двадцять другому році це, звичайно, було зашкальна і єдина гегемонна опція. дев'ять відсотків – це цифра, яку, на яку я прошу звернути увагу, дев'ять відсотків населення готові припинити хоч завтра по теперішній лінії. От просто так, як є, на кнопку «Стоп», пауза. Це дев'ять відсотків. Це фактично, якби, дивіться, кожен, кожен десятий. Кожен десятий. Тобто це цифри, які якби вже зрушуються. Якщо навіть взяти розбивку тепер вже по соціологічній групі рейтинг, то я хочу звернути увагу на дуже таку специфічну деталь, на яку взагалі мало хто звертає увагу, мало хто помічає. Я думаю, що і ви теж дивилися просто цифри рейтингу, але не розбивку. Так, власне, якщо подивитися на розбивку по віку, то дуже цікава штука. Я якраз про це хочу сказати. Є очевидний розрив розбіжності у відповідях на те саме запитання, яке дає молодь, це вісімнадцять, тридцять, тридцять п'ять, і старше покоління, це п'ятдесят п'ять плюс, шістдесят і далі. Оцей розрив дуже є, ну, в якихось питаннях не дуже, в якихось дуже, я зараз це проілюструю, але він є. От, зокрема, по основних питаннях це таке. У перемогу вірить п'ятдесят відсотків молодих, лише половина молоді України вірить в перемогу України. Тоді як в перемогу вірить шістдесят п'ять відсотків старшого покоління. Тобто рівень віри в перемогу в молоді менший.
У кордони дев'яносто першого року вірять серед молоді тридцять сім відсотків молоді, серед старших більше половини, п'ятдесят два відсотки. Тобто, знову ж таки, суттєва різниця в частині більш такої реалістичної, не песимістичної, а реалістичної е, оцінки. Заморозка, ставлення до заморозки. двадцять дев'ять відсотків молодих людей у віці дев'ятнадцять тридцять п'ять, двадцять дев'ять відсотків. Це фактично майже кожен третій молодий готові на заморозку хоч завтра. Тоді як серед старшого покоління такий відсоток лише дванадцять відсотків. Ми розуміємо, так? Тобто розрив майже різниця е, втричі. Е, у те, що будуть ще більші втрати і готовність до ще більших територіальних втрат демонструє дев'ятнадцять відсотків старших людей, дев'ятнадцять відсотків молоді і дванадцять відсотків старших. Ну, тут майже різна, рівна частка, але трошки більша оця очікування ще більших втрат серед молоді трошки більше, ніж серед старших людей. Стосовно оцінки ситуації, якщо беремо таку найгіршу опцію, тобто безнадійна, от безнадійною ситуацію називають сімнадцять відсотків молодих і одинадцять відсотків старших. Теж серед молоді більше. Про те, що війна може закінчитися до кінця цього року, в це вірять сімнадцять відсотків лише молодих і аж тридцять один відсоток старших. Про чотири роки, мінімум чотири-п'ять років війни говорить двадцять п'ять відсотків молоді і лише вісім відсотків старших поколінь. Тобто ці розриви в частині такої більш реалістичної оцінки по віковій категорії дуже суттєва. Ну, я мовчу про те, що, наприклад, хочуть виборів і ставлять питання про вибори сорок п'ять відсотків молодих і лише там двадцять сім чи, чи двадцять шість старших, тобто майже вдвічі менше. Нащо старшим вибори? Стосовно якби, безпосередньо своєї участі, сорок п'ять відсотків молоді, а це її стосується, говорять про те, що не потрібно посилювати мобілізацію. сорок п'ять відсотків молодих проти. Більше того, двадцять дев'ять відсотків молодих людей вважають, що вона і так є занадто сувора. Це оцінка рейтингів. В той час, як тридцять сім відсотків старшого покоління навпаки вимагають посилення, вимагають покарання і так далі. Тобто, грубо кажучи, воно якби от в розриві віковому воно виходить так, що максимальну і високу планку встановлюють ті, тобто старше покоління, хто безпосередньо і не буде брати цю планку. Тобто Високу планку встановлює та частина населення, яка не буде втягнута в, е, в війну. Тому що старше покоління, воно вже якби є, ну, пасивний спостерігач своїй більшості. Ну, там я так не узагальнюю, але на загал це так. Їх це не буде стосуватися. От ті, кого не стосується це, встановлюють дуже високі планки. Тоді, коли, знаєте, молода людина, яка буде це реалізовувати і нею будуть реалізовувати, звичайно, має зовсім іншу позицію. І тому, якби тут, бачите, вся ця соціологія, ну, от на тему Ді Вельту теж, вона ось підводить до того, що якби це не є вкиди, оце все. Це є це, ну, доволі, ну, логічна, проста тенденція, яку ми ще будемо спостерігати, налаштуйтеся на це, будемо спостерігати від імені західної преси, західних лідерів. Власне, оце бачити реалії. І мені здається, тут якраз мудрість полягає в тому, аби все ж таки, ну, протягувати цю тяглість. Тому що, ну, воно трохи дивно виглядає, що ті самі люди, які в Стамбулі двадцять другому році погодилися на пункти, з яких я починав сьогоднішній відеоблог, тепер демонструють таку прям захмарну космічну затятість, і люди, ну, люди мають тому рукоплескати. Це якби не працює для західних еліт, які бачили і бачать зовсім інше. І, власне, оце інше тут треба трошки ним підважувати, і воно додасть якоїсь такої дуже ре-, ре-, ну, якби реалістичної оцінки, бо все одно ця тема перемовин, вона лишається дуже теоретичною, воно не завтра, не післязавтра, воно буде постійно якби так бриніти, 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 в залежності від е, подій на фронті. І просто от в цьому треба розуміти оці базові речі, то є евентуальних перемовин, якими я хотів, власне, поділитися, які, маю надію, ту ширшу картину допомагають складати. Дякую за те, що ви в цьому мисленнєвому процесі е, теж думаєте. Прошу підписуватись на YouTube канал, на Telegram канал. Е, безумовно, дякую за кожну пожертву. Щиро запрошую до символічної офіри. Е, реквізити є в описі до відео. Е, бажаю всім гарного дня, вечора. Бережімо себе, всього якнайкращого.